І ви можете навіть не почути і не піти відкривати двері. А вона постоїть, постоїть, махне рукою і скаже: "А, йому це не треба". І пішла, розвернулася. Коли прийде, ніхто не знає. Пішла до іншого, до речі. Вона шукає тих, хто відкриє двері. Перше, треба подивитися, щоб до вас прийшла можливість. І подумати: слухай, а може, це воно? Але тут ще є, тут ще психологія. Да, дякую, Юра. От зафіксуємо 50 050. Потім я бачу, трошки сьогодні передивилися мої. Так, а тут а скільки? Ще давайте сторіс подивимося. Сторіс подивимося. Скільки у нас переглядів? Бачите сторіс? А я не бачу. Я не бачу, скільки переглядів. Хто що включив? Юра умножить на один. <laughs> Так, добре. Я потім.